Давайте розпочнемо з вчорашньої розмови Ердогана з Трампом, тому що на офіційному акаунті в мережі X прес-служба турецького президента повідомила про цю розмову, що вона відбулася, і сам Ердоган сказав, що він підтримує план Трампа припинення війни, прагнення Трампа встановити справедливий мир. Але, зрештою, мені здається, набагато більше ховається за цими заявами. От як ви охарактеризуєте те, що відбувається зараз у дипломатичних відносинах Туреччини і Сполучених Штатів Америки?
Ну, дійсно, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп провів телефонну розмову з його турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. І за е, інформацією, Ердоган висловив рішучу підтримку зусиллям Трампа, спрямованим на завершення війни в Україні. Окрім того, лідери обговорили питання стабілізації в Сирії, необхідність зняття санкцій для забезпечення повернення переміщених осіб та важливість врахування інтересів Туреччини в боротьбі з тероризмом. Також Ердоган наголосив на необхідності зняття тих санкцій, які були введені Сполученими Штатами Америки згідно закону про протидію противникам Америки, власне, за допомогою санкційного тиску. І також було обговорено завершення закупівлі літаків еф шістнадцять та реінтеграції Туреччини в програму еф тридцять п'ять, в еф тридцять п'ять для зміцнення оборонної співпраці. Ну, загалом, є, на мій погляд, підтримка Туреччини є важливим фактором у зусиллях Сполучених Штатів Америки щодо досягнення миру в російсько-українській війні. Однак ми також повинні розуміти, що вимоги Туреччини щодо зняття санкцій та відновлення оборонної співпраці можуть ускладнити переговори, оскільки ці питання залишаються чутливими для обох сторін. Більше того, офіційна Анкара, вона досі ще має досить тісні зв'язки з Російською Федерацією, намагається балансувати, і це не завжди йде на, на користь її е, співпраці із західними державами, і навіть попри те, що це країн, е, країна-член Північно-Атлантичного альянсу, ми пам'ятаємо, скільки багато було розбіжностей між Анкарою та іншими країнами-членами. І я нагадаю, наприклад, кейс Швеції, коли саме офіційна Анкара блокувала її вступ до НАТО. І, на мій погляд, якраз таки дуже важко спрогнозувати, наскільки Туреччина буде відігравати конструктивну роль у подальшій співпраці з Заходом. І, на мій погляд, зараз буде вирішуватися це питання. І ми бачимо, що президент США Дональд Трамп, в принципі, він готовий обговорювати, якщо Анкара ну, зробить значний внесок у врегулювання ситуації, і це стосується не лише російсько-української війни, а й ситуації на Близькому Сході, де Туреччина зайняла неконструктивну позицію, наприклад, по відношенню до Ізраїлю. І я хочу тут е, зазначити, що фактично це е, те, що вона е, підтримує Хамас у цій війні, може зіграти, скажімо так, негативну роль для америк... для американсько-турецьких відносин, і, можливо, якраз зараз і буде врегульована ця ситуація, тим паче, що Сполучені Штати тиснуть на Туреччину. Я хочу нагадати, що цими днями Конгрес США висловив намір щодо того, щоб визнати Туреччину країною Близького Сходу, а не Європи, пояснюючи, власне, таку позицію тим, що Анкара переходить у статус противників Сполучених Штатів, і, на думку конгресменів, якраз таки це через те, що ну, що вона зміцнює зв'язки з Росією, Китаєм, Іраном, тим таки ж підтримує той, той таки Хамас, а також вона здійснює підтримку військових дій проти Греції та Кіпру, і, власне, що це, що це і суперечить інтересам безпеки західного світу. Тому я думаю, що Ердоган розуміє, які це може мати наслідки, тому що фактично Туреччина опиниться в таборі недружніх країн, тобто тих держав, які не можна віднести ані до Заходу, ані до Європи, і це може мати негативні наслідки для влади цієї країни, як і для самої Туреччини. Тому тут будуть зараз вестися торги. І знову ж таки не виключається, що Ердоган, який має непогані відносини з Росією, може повпливати на позицію Москви. І ми знаємо, що Туреччина вже приймала різного роду переговори на своїй території. Можливо, і знову вона може послугувати цьому процесу переговорному, хоча, знову ж таки, тут доволі таки специфічна ситуація і більше схожа на те, що зараз акцент, акценти зміщуються на країни Близького Сходу, де можуть відбутися якраз таки подальші перемовини як між американською та російською сторонами, так і е, може бути долучена Україна, саме мається на увазі е, в контексті відновлення комунікацій із Росією, щоб можна було припинити вогонь. Але побачимо, не виключається, що і Туреччина знову ж таки може ще відіграти таку роль, так само, як і Ердоган може відігравати роль посередника. Не дарма ж говорить зараз американська сторона, от представники адміністрації Дональда Трампа говорять про човникову дипломатію. Ось Ердоган якраз таки, який має уже неабиякий досвід в цьому сенсі, і це стосується не лише російсько-української війни, він може стати от таким от посередником, переговірником або комунікатором між Києвом та Москвою.
До речі, пане Станіславе, от вчора, також шістнадцятого березня, на офіційному сайті прес-служби ем зе ес Туреччини з'явилася заява про те, що з нагоди одинадцятої річниці проведення Росією незаконного референдуму в Криму Туреччина нагадує, що вона не визнає тимчасової окупації Кримського півострова Росією, а підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Бачимо, що зберігається ця позиція офіційна Туреччини, попри те, що і ви вже щойно згадали, що Ердоган налагоджує відносини з Путіним, вірніше, вони в нього не припинялися. Також бачимо зараз його прагнення чи, можливо, намагання якось там про щось домовлятися і торгувати зі Сполученими Штатами Америки, і з президентом Трампом також домовлятися. Де ж тут Україна? Тому що бачимо, що з офіційної риторики, ну, Ердоган підтримує територіальний, територіальну цілісність і суверенітет України.
Ну, дійсно, офіційна Анкара послідовно підтримує територіальну цілісність України, і вона неодноразово про це заявляла, і дійсно Україна вдячна такій позиції Туреччини, це важливо. Тим паче, враховуючи той факт, що російсько-українська війна відбувається ну, зовсім поряд, і Чорноморська акваторія є одним із таким одним із полів бою цієї війни, і Туреччина дійсно могла би відіграти таку сильну роль, щоб забезпечити безпеку в акваторії, але ми також і повинні усвідомлювати, що тут радше позиція Реджепа Таїпа Ердогана стосується саме е, мешканців півост... Кримського півострова, саме кримських татар, і він, вочевидь, відстоює те, щоб вони мали е, повні права, чого не спостерігається в Російській Федерації.
Угу.
Більше того, зараз багато кримських татар перебуває на території самої Туреччини, і вони постійно піднімають питання того, питання того, щоб Анкара підтримувала територіальну цілісність, тому що якщо цього не буде, це ще більше заохочуватиме Росію не лише тримати Крим в окупації, а й, скажімо так, закручувати гайки і утісняти права національних меншин. І кримські татари, які неодноразово за історію, за історію перебування на Кримському півострові зазнавали е, таких утисків, в тому числі і в роки Російської імперії, і Радянського Союзу. Ми пам'ятаємо, що, що здійснювала е, російська, російська чи, чи, чи радянська влада по відношенню до кримських татар, то, вочевидь, офіційна Анкара відстоює те, щоб і якраз таки часто на вимогу самих кримських татар територіальну цілісність України, і щоб не допустити, щоб Путін надалі міг здійснювати на півострові будь-яку політику. І це ми також повинні усвідомлювати. Але я думаю, що і важливо, щоб офіційний Київ надалі підтримував тісні зв'язки з Анкарою, і це стосується подальшої співпраці. Навіть якщо так станеться, що ми не зможемо повернути контроль над всіма територіями України на певний час, то ми можемо співпрацювати з Туреччиною, яка визнає нас жертвою цієї війни в різних оборонних галузях, і це стосується, наприклад, виробництва тих самих байрактарів або відновлення українського флоту. І ми вже, вже були приклади, коли Туреччина побудувала військові кораблі для нас, і вони незабаром можуть приступити до своєї служби після припинення активних бойових дій. І я думаю, що Туреччина також може зіграти роль в багатьох інших питаннях, зокрема і в контексті лобіювання членства України в Альянсі, хоча ми, звісно, всі, всі повинні свідомо усвідомлювати те, що всі ми повинні усвідомлювати те, що дуже є велика вірогідність, що наше членство в Північно-Атлантичному альянсі буде предметом торгів між Україною та нашими партнерами з одного боку та Російською Федерацією, що, звісно, не є оптимістичним сценарієм, але в будь-якому випадку ми повинні співпрацювати з Туреччиною як країною, як країною, яка є сильним регіональним гравцем, як країною, яка все ж таки є частиною західної безпеки, оцих трансатл... частиною трансатлантичних зв'язків. І я думаю, що саме Анкара зможе поспри... ну, може бути однією з Туреччина може бути однією з країн, яка відіграє роль посередництва в цій війні і зможе зробити власний внесок в завершення, принаймні, гарячої фази російсько-українського конфлікту.
Ну так, і дивіться ж, пам'ятаємо, що і Андрій Сибіга заявив, що Туреччина має одну з найбільших армій на європейському континенті, тому, безумовно, в контексті майбутніх домовленостей щодо досягнення справедливого і всеосяжного миру в Україні її роль обов'язково буде. Що ж, будемо стежити, як розгортатимуться події далі. Зараз давайте перейдемо до Трампа тоді, тому що, крім того, що він говорив з президентом Туреччини, і про цю розмову ми з вами вже теж поговорили, він анонсував ще одну телефонну розмову, яка має відбутися завтра, вісімнадцятого березня, і це має бути розмова з російським диктатором Володимиром Путіним. Це вже не перша, звісно, розмова, яка буде між Трампом і Путіним, але от Трамп, до речі, каже, що саме ця розмова, вона буде важливою і історичною. Про що будуть завтра говорити?
Ну, дійсно, він анонс... Дональд Трамп анонсував цю розмову, хоча вона мала відбутися у п'ятницю. Ми бачимо, що все ж таки немає інформації, що була якась комунікація між Трампом та Путіном, а отже, з великою вірогідністю все ж таки цю розмову перенесли. І перенесли саме на вісімнадцяте березня для того, щоб обговорити питання російсько-української війни і можливого досягнення припинення вогню. І варто також розуміти, що зараз вже накопичилося стільки багато інформації, яку дійсно варто обговорити і визначитися, куди рухатися далі. І я не виключаю, що за підсумками цієї розмови ми будемо мати більш чітку картину того, чи готова, по-перше, Росія йти на оце тимчасове перемир'я тривалістю в тридцять днів, і е, чи взагалі буде, будемо, чи, чи взагалі можна сподіватися на припинення вогню в більш довготривалі, на більш довготривалий період уже після завершення цього тридцятиденного періоду, якщо сторонами буде дотримано, власне, цей режим тиші. І я також можу, скажімо так, припустити, що, можливо, з'явиться вже якась дата нарешті, з якого, з як, з якого дня може наступити цей, настати цей режим припинення вогню, адже ми говоримо всі про тридцять днів, про цей місячний період, але насправді від якого дня воно все відраховуватиметься. Можливо, навіть якщо і буде інформація, то я не виключаю, що вже в березні ми зможемо спостерігати це запровадження режиму тиші і, відповідно, розпочнеться оцей відлік в тридцятиденний період. А опісля я не виключаю, що, можливо, буде якась пролонгація цього режиму припинення вогню, якщо все буде добре. Ну, відносно, ми розуміємо, що, звичайно, якісь невеликі порушення можуть бути, і варто згадати досвід інших режимів припинення вогню, які мали місце ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але в будь-якому випадку тут важливо, щоб якраз таки Москва пішла на це. І також хотілося б більше інформації щодо того, хто ж насправді моніторитиме власне це дотримання цього режиму, чи будуть якісь інспектори, від яких організацій, чи будуть вони мати відповідний мандат, який, скажімо, буде погоджений усіма сторонами. Ну, це дійсно теж серйозне питання, і хотілося б мати більше відповідей, відповідей, щоб не було так, що хтось там десь щось порушив, а потім е- інформація перекручується і тому подібне. Ну, це серйозні речі насправді, і ми повинні розуміти, що цей тридцятиденний період – це є своєрідне випробування, тестом, чи можна буде потім запроваджувати довготривале перемир'я, яке буде вже підкріплене, е, е, вочевидь, підписаною угодою між Україною та Росією. І зараз якраз таки треба, щоб було продемонстровано те, що сторони хочуть цього дотримуватися. І ми, звичайно, розуміємо, що Росія є дуже вирогідним порушником цього перемир'я. Тому і потрібно вже зараз визначатися, хто моніторитиме, як це все відбуватиметься, а, а не лише ми, а не лише, щоб було все на рівні заяв. Тут потрібно вже предметно підходити до таких речей, проробляти. Я не виключаю, що вже ця робота відбувається, тільки вона, можливо, здебільшого не публічна, і е, е, можу припустити, що найближчим часом ми дізнаємося про результати такої роботи, якщо вона мала місце, і якщо вона відбувається взагалі. Тому я думаю, що потрібно зачекати і вже за результатами розмови Трампа і Путіна, можливо, можна буде про щось більш детальніше говорити, але сподіваємося, що американська сторона, вона матиме міцні позиції під час цих переговорів, і що не бу... під час цієї телефонної розмови, і що е, Путін не розтрактує оцей телефонний дзвінок як якусь слабкість чи якусь поступливість, поступливість як з боку Сполучених Штатів Америки, так і в цілому вільного світу, адже від цього залежатимуть подальші переговірні позиції, ну і умови, на яких може запанувати режим припинення вогню в Україні.
От, до речі, про подальші переговорні позиції і, власне, про те, чи є взагалі у Трампа якийсь план припинення цієї війни. Це ми зараз не говоримо про ось цей тридцятиденний термін припинення війни, вірніше, припинення вогню е, тимчасового. Тому що деякі аналітики кажуть, що, зважаючи на всі ці останні заяви Дональда Трампа, на те, як різко змінюються його настрої, політичні вподобання та й загалом риторика, то складається враження, що в нього насправді ніякого плану немає. Він от просто пливе за течією і ось так от на ходу, так би мовити, вирішує, що робити далі. Чи то тиснути на Путіна, чи то товаришувати з Путіним, І ось виходить державний секретар США Марко Рубіо і каже, що насправді є і план А, і план Б у Вашингтона щодо завершення війни в Україні. Що ви скажете про цей план А і план Б?
Ну, власне, як я розумію, що план А стосується якраз таки оцього тимчасового перемир'я на тридцять днів. Тобто, якщо воно запрацює, можна перейти буде до наступного плану, це як він назвав його планом Б. А, і я думаю, що план Б це якраз таки і е, буде полягати в як в самому переговірному процесі, зокрема і можливій зустрічі, можливих зустрічах представників України та Росії, ну і відповідно запровадження оцього вже довготривалого перемир'я, але вже після підписання відповідної угоди. Я не виключаю, що тут можна і говорити про інші типи планів, їх різні конфігурації. Мабуть, останній вже план може стосуватися вже повного запровадження миру, але ми розуміємо, наскільки це віддалена перспектива. Ну, поки що, судячи по тим реаліям, які зараз мають місце. Тож, поки що про якийсь план В ми говорити не можемо, але план А, я думаю, він може запрацювати, і Москва вже подає сигнали, хоча вони, звісно, ще не є якимись такими чіткими, але я думаю, що домовленості якісь все ж таки відбуваються, і як не виключаю, що під час цієї телефонної розмови, яка відбудеться між Трампом і Путіном, вони, вони обговоритимуть те, щоб дійсно можна було вже реалізувати все те, що було раніше сказано, про що було домовлено, і в кінці кінців ми вже зможемо перейти до оцієї першої фази перемир'я. Вочевидь, я думаю, що у Трампа не, немає дійсно якогось мегаплану, який там розписаний детально. І це, ну я, до речі, про це ще говорив під час передвиборчої кампанії, коли там лунали від його команд, від членів його команди, від нього самого якісь ідеї. Зрозуміло, що це були лише якісь нариси, якісь думки, які далекі можуть бути від реальності, враховуючи те, що ще не було комунікації із Російською Федерацією. Зараз ця комунікація відбувається, і оці ідеї о, або змінюються, або отримують певних обрисів, і вже ми можемо говорити, що певні якісь певне якесь бачення є, але все це відбувається ситуативно. Тобто, по, як, якщо щось відбулося, тоді можна це відкоригувати і рухатися далі. Все дуже, скажімо так, відбувається в великій динаміці, і говорити про те, що є якісь, є якесь стале бачення, ми не можемо. Хоча зустріч української та американської делегації делегації у Джидді показує, що все ж таки матеріалізуються певні ідеї, про які е, говорилося раніше, а отже, можна припустити, що найближчим часом ми побачимо більше інформації і більше, е, е, більш чіткого бачення, е, як, як це можна запровадити, але знову ж таки для України є небезпечні, небезпечним є те, що Російська Федерація може натомість вимагати е, великих е, там, там чи значних там поступок е, для себе, що очевидно є неприйнятним для офіційного Києва. І тут головне, щоб не відбувся черговий тиск на офіційний Київ, і це, до речі, теж елемент такого нібито плану, який ще е, е, був, був зароджений під час передвиборчої кампанії, ну, знову ж таки, від того самого генерала Келлога. Тому я, тому тут зараз буде дуже багато різного роду подій, але офіційному Києві, офіційному Києву однозначно варто робити все можливе, щоб відстояти національні інтереси і не допустити, щоб наші західні партнери, і перш за все Сполучені Штати Америки, допустили сценарій, коли Володимир Путін диктуватиме свої умови, і ці, і, і ці вимоги потім ре, реалізовуватимуться в життя.
Угу. Так, я тут абсолютно з вами погоджуюся, бо поки ми тут всі розмірковуємо, чи є план, власне, у Трампа, нам головне, щоб Путін не міг втілювати свій кривавий план знищити всю Україну. Пане Станіславе, дякую вам за аналітику і за те, що долучилися до прямого ефіру.
Спасибі вам.
А всім, хто нас дивиться, я нагадую, що Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник, був щойно на зв'язку зі студією.